Маєте підстави для відстрочки? Тоді це відео для вас. З першого листопада, аби отримати законне право залишатися цивільною людиною, не потрібно буде йти до Т Ц К. У Міністерстві оборони змінили правила оформлення відстрочок і розповіли, кому її продовжать автоматично, а кому доведеться пройти через бюрократію. Про всі деталі розповім сьогодні у випуску, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про важливі теми. І сьогодні про відстрочки для військовозобов'язаних. Що зміниться з першого листопада? Це важливо знати, аби не мати проблем з Т Ц К. Отже, перша ключова зміна. Більшість відстрочок будуть автоматично продовжені. Наприклад, якщо можна перевірити наявність трьох неповнолітніх дітей, автоматично система продовжить відстрочку. Ну, принаймні так обіцяють у Міністерстві оборони. Там кажуть, що це може торкнутися понад шістсот тисяч військовозобов'язаних. Цитую міністра оборони Дениса Шмигаля. Понад шістсот тисяч відстрочок продовжаться без черг і зайвих звернень. Ми прибираємо зайву бюрократію, щоб Т Ц К могли зосередитися на мобілізаційних завданнях, заявив міністр оборони України Денис Шмигаль. Е, Одразу, вибачте, не можу тут не зіронізувати, а що мається на увазі зосередитися на мобілізаційних завданнях, на бусифікації? Тобто, щоб, <laughs> щоб більше було часу на те, щоб хапати людей на вулицях, чи все-таки мається на увазі якісь більш цивілізовані мобілізаційні завдання, знаєте, бо напишіть одразу в коментарях, ем, що ви думаєте, про що говорив е, Денис Шмигаль, на яких мобілізаційних завданнях має зосередитися Т Ц К і що зараз їм заважає зосереджуватись на цих мобілізаційних завданнях? Чим вони тоді займаються, що їм не вистачає часу займатися виключно своїми е, обов'язками? Ну а тепер давайте поговоримо про те, як це працюватиме, як е, на практиці будуть видавати оці автоматичні відстрочки. Отже, чоловікам, яким автоматично продовжать відстрочки, нічого робити не доведеться, обіцяють у Міністерстві оборони. Але це стосується тих, е, хто зареєстрований в резерві плюс.
До кінця жовтня вони е, отримують сповіщення, що їхню відстрочку буде автоматично продовжено з п'ятого листопада. Чому з п'ятого листопада? Бо це день продовження мобілізації. Ну, ви знаєте, да, що кожні три місяці а, за указом президента Верховна Рада голосує і продовжує у нас строк воєнного стану та мобілізації. От зараз дата п'яте листопада. Як тільки відстрочка автоматично продовжиться, Резерв Плюс надішле сповіщення та запропонує оновити документ. Також чат-бот підтримки буде містити розділ, який роз'яснить, які відстрочки будуть продовжені, які ні, чому і що робити далі. Тож, якщо у вас залишилися якісь питання, можна буде там цю інформацію знайти. А далі, кому варто очікувати на таке сповіщення, окрім багатодітних батьків? Люди з інвалідністю мають отримати ці автоматичні продовжені відстрочки. Також це стосується тимчасово непридатних до служби, батьків трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, батьків дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, батьків повнолітньої дитини з інвалідністю першої та другої групи, Ну і також тих, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. Ті, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю а, своїми, або чоловіка чи дружини, також мають отримати ці подовжені автоматичні відстрочки. А так само жінки та чоловіки, які виховують дитину до вісімнадцяти років, якщо їхній чоловік або дружина служить у війську, можуть претендувати на таку відстрочку. Кого ще це стосується? Студентів денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, а також докторантів та інтернів. Також претендувати на такі відстрочки можуть науковці, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем не менш як на нуль цілих сімдесят п'ять відсотків ставки. Це ще не все. Люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час бойових дій, під час е, дії воєнного стану, також мають отримати таку відстрочку. Далі, родичі героїв України, відзначених посмертно за мужність під час Революції Гідності. Особи, незаконно позбавлені волі через агресію Російської Федерації, і також військові, звільнені з полону. От, до речі, щодо останнього, у мене одразу, знаєте, таке питання виникає.
ем, як це буде працювати. Тому що ви, мабуть, ем, бачили цей скандал в соцмережах, коли е, через три роки полону був звільнений журналіст, який потім розповідав про те, що йому е, Т Ц К, м, е, Т Ц К його оголосило в розшук, розшук, надсилало йому повістки, хоча людина була в полоні. І про це знала вся країна. Тобто це, ну, інцидент, про цю людину знала вся країна. Ну, це можна перевірити, погуглити, і це не один такий приклад. От. Але якщо е, в Т Ц К не можуть е, навіть подивитися, вибачте, телевізор, да, подивитися соцмережі і побачити, що, лю-, ну, вибачте, це ж людина в полоні, ну нащо їй відправляти повістку? То е, от немає впевненості, що е, такій людині, яка вже звільнена з полону, що їй автоматично прийде оця відстрочка. Ну, тому що тут ми не знаємо, це провина, е, це людський фактор, да? Або це система якось не так працює, що система не може визначити, хто в полоні, хто не в полоні, хто має право на відстрочку, хто не, не має право на відстрочку. Бо зараз ми читаємо вже багато інформації, так, що приходять повістки людям заброньованим, навіть е, померлим людям на фронті, тим, яким служ-, які служать зараз. Ну, тобто оцей хаос, він продовжується. Тобто, і зараз нам обіцяють, що у Міністерстві оборони, що з першого листопада все буде добре, буде порядок, буде система якось автоматично визначати, що буде все справедливо. Але от напишіть, чи є у вас довіра до того, що кажуть у Міноборони? І що їм заважало навести цей лад? Так хвалили цю систему в Резерві Плюс, що все буде прозоро, чесно, це не буде корупції, але те, що ми бачимо на практиці, те, що ми читаємо у засобах масової інформації, ну воно свідчить зовсім про інше. Тому от особисто у мене немає довіри, що воно от запрацює так красиво, як про це кажуть. Будемо, звичайно, стежити, будемо стежити і перевіряти з першого листопада, чи справді е, прийдуть оці автоматичні відстрочки, чи, чи справді це все буде працювати так, як про це говорять. Ну, тому що поки що ем, практика свідчить про протилежне. Друге важливе нововведення. Воно стосується тих, чия відстрочка ще не цифровізована або хто не користується смартфоном. Ну, а таких людей чимало. Ну, я особисто знаю людей, які або не користуються смартфоном, або принципово не оновлювали цей Резерв Плюс, ну от не довіряють. Там є такі люди не через те, що вони не хочуть служити, а просто є люди, які не довіряють дії, не довіряють цим всім цифровим технологіям. І це не обов'язково літні люди, ну це люди там сорок плюс, є такі люди. От, от у них така позиція. От вони не довіряють, вони бояться за свої персональні дані і, в принципі, у них є на це підстави.
А, отже, що стосується цих людей, з першого листопада заяви прийматимуть ЦНАПи, а не Т Ц К. Ну, тобто, якщо людина не користується смартфоном, а у неї нема цього в цифрі, то, як правило, вона подавала всі ці документи до Т Ц К для того, щоб отримати відстрочку. Тепер це будуть робити ЦНАПи. Але а, при цьому важливо розуміти, що ЦНАП лише приймає та сканує документи, а рішення, як і раніше, буде ухвалювати Т Ц К. Ще одне нововведення – це новий формат документів. Паперові довідки з мокрою печаткою буде скасовано. Чинним підтвердженням є електронний військово-обліковий документ у Резерв Плюс. За потреби можна роздрукувати копію через Дію, Резерв Плюс або у Т Ц К ЦНАП. Водночас у Міноборони зауважили, якщо система не зможе підтвердити підставу, наприклад, через розірвання шлюбу або відсутність ваших даних у державних реєстрах, відстрочка не буде продовжена. От бачите, тобто все-таки от те, що я казав, що впевненості в тому, що система буде працювати як треба, немає. Тобто вже у Міноборони вони вже якби наперед кажуть, що може бути таке, що система не продовжить відстрочку, щось там не побачить і так далі. А, от. Але що тоді робити? Вирішити це питання можна, якщо заявник оновить інформацію та подасть документи повторно онлайн або через ЦНАП. Ну і наостанок ще одна новина від Міністерства оборони України. Там запускають бета-тестування двох нових видів відстрочок від служби в армії у сервісі «Резерв Плюс». Зазначається, що отримати відстрочку онлайн зможуть батько чи мати, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, а також люди, які доглядають батька чи матір з інвалідністю. Для отримання відстрочки цим категоріям потрібно подати відповідний запит до Резерв Плюс. Після цього система перевірить підстави у державних реєстрах. У разі підтвердження буде надано відстрочку. У мене залишається питання, тож я їх переадресовую до вас. Як ви вважаєте, як працюватиме це все на практиці? Чи зміниться ставлення співробітників Т Ц К до військовозобов'язаних після оцих нововведень? Чи перестануть вони хапати людей на вулицях по дорозі до того ж ЦНАПу? От людина, наприклад, так, послухає цю інформацію з першого листопада, ну, я маю на увазі та людина, яка не користується смартфоном, у якої є всі документи для того, щоб отримати відстрочку, і от вона послухала, їй сказали офіційно в Міноборони, що в Т Ц К більше не приймають документи, а лише в ЦНАП, от вона хоче виконати вимогу закону, поїде в ЦНАП, а її, чи є гарантія, що її по дорозі не зупинять? Знову ж таки, от після цих нововведень, що на практиці зміниться? От, от, от це найважливіше. Чи дадуть можливість людям дійсно реалізувати своє право на відстрочку? Бо звучить це все красиво, але ж ми бачимо реальність на вулиці.
Е, Тож, якщо послухати Міноборони, то всі ці зміни, вони робляться для людей, але, на жаль, практика говорить про інше. Тож хочеться вірити, що система працюватиме справно, і все-таки ті, хто має право, законне право на відстрочку, вони її отримують. Як воно буде, будемо стежити з першого листопада. Для того, щоб бути в курсі, залишайтеся з YouTube-каналом Polit.Media, підпишіться, якщо ще цього не зробили. Напишіть коментарі, що ви думаєте про почуте. Обов'язково подискутуємо, бо інформація важлива. Ну і, звісно ж, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Поділіться ним серед знайомих, друзів, аби якомога більше людей могло дізнатися правду. Ну і клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні важливі та корисні випуски. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.